Привіт, це Академія Galaxy, і сьогодні ми прокачаємо вас у зйомках кулінарного контенту. Секрет успішного кулінарного рілсу саме в деталях. Саме деталізація продуктів і процесів робить його таким смачним і яскравим. А завдяки вбудованим об'єктивам ви швидко і зручно зможете змінювати крупність кадру. Зверніть увагу, як змінюється тло за нашим апельсином. Це дозволяє максимально зосередити погляд на об'єкті в кадрі. А секретами, як вигідніше показати об'єкт в кадрі, з вами поділиться Саша Наконечна.
Я не професійний кухар, але як дівчинка люблю похизуватися своїми кулінарними вміннями. Для крутого рілза мені не обов'язково готувати страви, які заслужили відзнаку Мішлен. Достатньо смартфону Samsung Galaxy S двадцять три Ultra та дотримуватися декількох правил зйомки. Якщо ви знімаєте без оператора, а самостійно, вам потрібно мати ось такий штатив або закріплювати смартфон у потрібному вам ракурсі. В такій кулінарній історії нам допоможе функція смартфона автоматичне кадрування. При цьому вмикається штучний інтелект, який змінює крупність кадру в залежності від рухів та переміщення об'єктів. Це дуже допоможе під час зйомки нашого відео. Фіксуємо фокус на основних елементах кадру. Для цього вмикаємо функцію автофокусування відстеження. Для всіх подальших процесів просто вмикайте уяву та фантазію. Не забувайте користуватися такими функціями, як сповільнена зйомка. Наприклад, розбивання яйця ефектніше буде виглядати саме у режимі уповільненого відео. Якщо вам знадобляться більш сповільнені кадри, можна вімкнути режим надуповільненої зйомки. Часто такі прийоми застосовують на зйомках реклами. Заведіть собі невеличкий шматочок скла для ось таких ефектних кадрів. У мене це просто частина від фоторамки. Насправді наш смартфон добре захищений від попадання на нього вологи. Тож, якщо навіть випадково під час зйомки на смартфон потрапить щось з інгредієнтів, можете просто змити їх водою. Ці процеси в кадрі, які можуть виглядати трохи затягнутими, ми просто прискоримо в монтажі, щоб не втрачати динаміку. І ефектна фіналочка. Монтуємо і дивимося результат. Не забувайте використовувати S Pen для зручності.
Результат просто супер. Як ви побачили, для м'яких склейок я використовувала передній план, але на цьому ми не зупиняємось і йдемо далі. Для вдалих склейок у монтажі можна використовувати просто рух камери. Так, рух в одній сцені плюс рух в наступній дорівнює динаміка в кадрі, і ви гуру рілзів. Важливо пам'ятати, при зйомці в русі потрібно налаштувати суперстабілізацію. А якщо ви хочете зробити фото, наприклад, продемонструвати готову страву, обов'язково вімкніть режим «Їжа» для фото. Це налаштування зробить ваше фото по-справжньому смачним. Оберіть влучну ділянку для фокусування, а також зробіть коректне налаштування теплоти кадру. Запевняю, такий рілс точно не загубиться в соціальній мережі.
Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато порад від наших менторів та експертів, спілкування в колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно ж, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші Reels про фото і відео з наших лекцій та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та Galaxy Academy та вигравайте подарунки.